А чому акрилом, якщо ванна не акрилова? Питаю для особистого розвитку, бо зараз налетять. <laughs> Розсмішили. А чо налетять-то? Ну нормально, ну акрилом робиться вже давно, десь 15 років це в Україні робиться. Чого це на вас налетять? Ну, така технологія, ну була раніше, було раніше це емалювання, це покраска кісточки, такий тоненький слой, покрасили там два рази, де і все. Ну, воно трималось нормально, але ж дуже, ну, пахло, типа, тоненький слой. Якщо майстер гарно підготував поверхню, то воно трималось достатньо довго. Але потім стали, ну, як пішла пандемія, оця корона, і то потерялись эти краски нормальні, і, короче, стали робити наливні ванни. Ну, це нормально. Що покривати можна акрилом і чавунні, і жалізні, і деякі акрилові. Так що це все нормально, ніхто на вас не налетить.